Це дихання по Віму Хофу, і я маю надію, ви зараз зробите його разом зі мною. Слухайте тільки звук і слідуйте за мною. Можна прикрити очі, можна взагалі лягти і просто слухати, все буде зрозуміло. Раунд перший. Починаємо. Дихаємо. Вдихаємо носом і видихаємо носом. 30 разів. Дихайте діафрагмою. Для зручності покладіть одну руку на живіт, а іншу руку на грудну клітину. Ваш живіт має підніматися і опускатися, а грудна клітина в стані спокою. Дихайте. Наповнюйте своє тіло киснем. Уявляйте, як ви вдихаєте енергію і видихаєте стрес. Глибоко вдихаємо, видихаємо, затримали дихання. Ні про що не думайте. Намагайтесь сконцентруватися на своєму тілі, на просторі навколо нього. Наповнюйте своє тіло енергією. Ми не дихаємо одну хвилину. Залишилося зовсім трошки. Можливі поколювання у руках і ногах – це нормально. Ще трошки. Тримаймося. Вдихаємо і робимо затримку 15 секунд. Тіло абсолютно розслаблене. Видихаємо і починаємо дихати. Раунд другий.
Коли вдихаємо, уявляємо, що в наше тіло приходить позитивна енергія, приходить здоров'я. Коли видихаємо, уявляємо, що ми видихаємо стрес, негатив, якісь хвороби, все, що нас турбує. Дихаємо. Концентруємося на диханні животом. Дихаємо діафрагмою. Дихайте максимально глибоко. Глибоко вдихаємо, видихаємо, затримка дихання. Затримка дихання 1,5 хвилини. Уявляйте себе серед зірок, серед неба, десь в полі, там, де вам приємно, де вам добре, де вам комфортно. Не думайте ні про що. Ви в приємному для себе місці. Сконцентруйтесь на цьому місці. Ще трошки тримайтесь. Якщо хочеться вдихнути, вдихайте і затримуйте дихання на 15 секунд. Рахуйте до 15. Але залишилось зовсім трошки. Тримаймося. Ще трошки. Вдихаємо. Затримка дихання 15 секунд.
Видихаємо. Раунд третій. Дихаємо глибоко. Дихаємо діафрагмою. Чим більш глибоко ми дихаємо, тим легше нам буде затримувати дихання. Можуть бути поколювання в руках і ногах. Це нормально. Думайте про хороше. Або ж взагалі приберіть свої думки і сконцентруйтесь тільки на диханні. Глибокий вдих, видих, затримка дихання 2 хвилини. Пройшла майже хвилина. Тримайтесь. Не концентруйтесь на затримці. Концентруйтесь на своєму тілі, на своїх відчуттях, на чомусь хорошому. Уявляйте свій найкращий день, своє майбутнє.
Залишилось небагато. Тримаймося. Але якщо хочеться вдихнути, вдихайте і робіть затримку 15 секунд. Залишилось ще трошки. Тримаймося. Зовсім трошки. 12 секунд. Вдихаємо. Затримка дихання 15 секунд. Видихаємо. Раунд четвертий. Дихаємо діафрагмою. Глибоко вдихаємо і видихаємо. Намагайтесь максимально глибоко дихати діафрагмою. Наповнюйте своє тіло киснем. Ще трохи. Глибоко вдихаємо, видихаємо. Затримка дихання 2,5 хвилини. Ви зможете.
Уявіть себе в безмежному просторі. Нікого навколо, тільки ви. Ваше тіло абсолютно розслаблене. Ніяких думок. У вас все добре. Ви абсолютно спокійні. Пройшло половина часу. Тримайтесь. Залишилась хвилина. Ще трошки. Залишилось 30 секунд. Ви зможете. Тримайтесь. 15 секунд. Вдихаємо. Затримка дихання 15 секунд. Видихаємо. Дякую, що були зі мною. Після цього можна ще трошки полежати, розслабитись і йти насолоджуватись цим днем. Можна поставити якогось лайка в підтримку цього каналу.